Пояси П П два нуль три та П П два нуль чотири. Спорядження для всього тіла або пояси лямочні. Виконані з поліамідної стрічки шириною сорок п'ять міліметрів з металевими кільцями, швидкороз'ємними та регульованими пряжками, кушаком та бічними точками кріплення. Універсальні лямочні пояси для усіх видів робіт у опорному пространстві. Пояс П П два нуль чотири комплектується карабіном та має дві анкерні точки – грудну та наспинну. Пояс П П два нуль три має лише одну анкерну точку на спині. Положення бічних кілець на стрічці регулюється. Широкий м'який кушак підтримує поперек та забезпечує комфорт впродовж довгого часу. Усі металеві частини поясу оцинковані. Розривне навантаження не менше п'ятнадцяти кілоньютон. Стандарти Д С Т У. Строк служби вісім років з дати виробництва. Гарантійний строк дванадцять місяців з дати продажу. Вітчизняний виробник з досвідом роботи понад двадцять років. Допоможемо у виборі правильного обладнання для різних завдань та відповімо на будь-які технічні питання.